Продовжуємо магазини на дивані. Е, Вчора кидав відео з дуйкою, дуйку ту забрали. Народ, за півтори тисячі дуйку забрали дуже скоро, там е, ажіотаж такий, чоловік тридцять вже писали за ту дуйку, нема вже тої. Бачу, якщо народ всім треба дуйка, що продаю? Я ось собі купив таку вого двісті два бі сім, мені цей з головою хватає. Ту свою е, попередню модель продав. Так само дивлюсь, оце дуйка-пилосос. Я сумніваюся, що я ним щось буду пилососити. Ну, ж наш мій на городі пилососити. А як дуйка, мені вполне хватає цей. Так що оцього пилісоса теж я продаю. Дуйка-пилісос. На сайті цей дуйка-пилісос зараз п'ять сімсот. Я ним практично, ну як практично, я ним і не користувався. Це так розпакував, подивився, як функціонує, і все. Дивіться, ніде нічого не грязне, нічого. На сайті п'ять сімсот я віддаю за чотири тисячі. Кому треба, дивіться, якщо будете писати в особисті повідомлення, пишете е, дуйка за чотири тисячі. Того, що тут дуйку за півтора вже її забрали давно. Я вже е, гроші кинув, я її відправ-, відправляти зараз маю їхати. Оцей пилісос, що йде в комплекті? В комплекті все йде то, що зразу з заводу йшло. Мішок, знизу тут чіпляється, акумулятори в комплекті не йдуть. Показую, як він включається. Включається, дивіться, цевою крутілкою. Включився. Тут, бачите, більше-менше. І кнопка турбо. Показує, що він дує. Так, дує, дує. Одне, що немає, немає від нього коробки, бо я вже ту коробку відправив з Лего. То оце, якщо будете брати, оцей пилісос прийде в коробці від цієї дуйки. Я його розберу. Все, що йшло з ним в комплекті, все так і є. Тут якісь грабельки спереді і так далі. Вся вся ерунда. О, розчісуватись, хто хоче, і так далі. Все, що було, все, що є. Далі переключається е, з дуйки на пилісос оцевою клацалкою. Так, це дуйка. О, ні, отако пилісос, так дуйка. Та я думаю, не важко розібратися. Так що, кому треба отакий ой, отака от дуйка здорова, потужна, дуйка пилісос чотири тисячі, на сайті п'ять сімсот. Кому цікаво, пишіть. Ще одне, дивіться, народ. Е, на новій пошті, я щось навіть завтикав це, на новій пошті обмеження, що не можна багато наложкою робити. Я не знаю, чи в мене оця посилка вже буде п'ята чи не п'ята, там п'ять посилок можна. Е, ну, точно із завдатком хоча б п'ятсот гривень е, за нього. А взагалі дуже бажано, щоб зразу всю суму кинути. Якщо боїтеся, ну не знаю, попробуємо зробити, но завдаток точно буде хоча б п'ятсот гривень. В ідеалі всю суму зразу. Та я не... В смислі мені людей розводити. Коротше таке, кому цікаво, пишіть, відправимо. Ну, це, звісно, дорожче за півтора тисячу, але е, все одно дешевше на тисячу сімсот, як на сайті зараз на даний момент. В общем, кому цікаво, пишіть, договоримося.